Велика більшість людей люблять свої проблеми та хвороби. Вони їх просто обожнюють і не можуть без них жити. Навіть якщо це стосується жахливої хвороби, чоловіка чи хлопця-аб'юзера, чогось жахливого і поганого в житті цієї людини. Наприклад, навіть якщо ця людина всім жаліється, що в неї щось там болить, і коли їй радять, що піди до лікаря, нехай тобі це вилікує, то ця людина відразу знаходить мільйон якихось відговорок. Або всі радять жінці піти від чоловіка-аб'юзера, який її ображає. А вона каже, ну у нас же діти, тобто вона знаходить будь-які відговорки, коли їй пропонують якесь вирішення її проблеми. І чому більшість людей люблять свої проблеми і хвороби? Тому що це така моральна прив'язка, і навіть в проблемах і хворобах для більшості людей є якась вигода. Наприклад, пояснюю, літня людина, вона починає хворіти, і до неї постійно приїжджають її діти, про неї піклуються, постійно питають, який стан здоров'я, телефонують 200 разів на день. Їй це приємно, бо я сама багато разів чула від літніх людей, що вони люблять хворіти, тому що так їм приділяють багато уваги. Це стосується і дуже багатьох людей. Наприклад, жінка, яка страждає від домашнього насилля, вона всім це розповідає, вона плаче, всі її жаліють. І так вона привертає увагу, якій не вистачає їй цієї уваги у житті. Діти не звертають уваги, чоловік не звертає уваги, а в соціумі вона може висказати про свою біль, про свою проблему. Вона привертає до себе багато уваги, її жаліють, їй щось радять, її якось оберігають і їй приємно. Це може бути, звісно, несвідомо. І зізнатися собі, що я люблю якісь проблеми чи хвороби, це надзвичайно складно і майже неможливо. У мене дуже багато було клієнтів, які люблять якусь свою хворобу, проблему, і на консультації, хто не знає, я астролог, вони навіть про це не розповідають. І я сама бачу, що тут якісь дуже страшні відносини з чоловіком, і вона просто каже, ну да, такі відносини, ну що поробиш. А звісно, ну як це що поробиш? Варіантів виходу дуже багато, але людина навіть не хоче цього слухати, тому що їй це подобається. Є тут якась вигода, будь-яка, їх насправді сотні і тисячі, для кожного вона різна. Але дуже багато є людей, це величезний відсоток від всього населення нашої планети Земля, які в своїй хворобі, в жахливій негативній ситуації, вони знаходять якийсь порятунок і вони навіть ніколи її не хочуть вирішити. Я думаю, у вашому оточенні, можливо, теж є люди, які Постійно на щось скаржаться, а коли ви пропонуєте якийсь варіант вирішення ситуації чи проблеми, вони якось віднікуються, вже відразу переходять на іншу тему, тому що вони просто не хочуть цього робити. І тепер зверніть увагу на себе. Чи є у вас така проблема, чи є у вас така ситуація, така людина, така хвороба, в якої ви якось шукаєте вигоду. Кожну хворобу проаналізуйте, кожну негативну ситуацію з деякими людьми теж проаналізуйте, чому ви не йдете від чоловіка чи жінки, яка вас ображає, чому ви продовжуєте ходити на страшну цю погану роботу, чому ви не звертаєтесь до лікаря, коли вам щось болить і вам погано вже довгий час. Дайте собі чесну відповідь, не обманюйте себе, я не прошу розповідати мені, я прошу тільки розповісти самим собі, чому так відбувається. Тому що за більше ніж 6 років своєї практики я проконсультувала дуже багато людей, які мають отакі от проблеми, які вони дуже сильно люблять. І хоча вони кричать: я мрію це вирішити, я хочу це вирішити, але зовсім нічого не роблять. І коли ти даєш їм практики і методи вирішення серйозних дуже проблем, хвороб, то вони, звісно, цього не роблять, тому що в цій хворобі, в цій негативній ситуації є велика для них вигода. І вони тримаються за це всіма своїми <laughs> руками. Всім тримаються за це, тому що відпустити цей біль для них означає смерть.